Доброго ранку. Зараз з дев'ять двадцять з лишнім. Я хочу вам показати сніданок майунтінбордиста. Ну, це, звичайно, жарт, але все рівно покажу, що я їм. Так, от я думаю, зараз видно. Це в нас місо-суп. І я ось так його набираю. Що таке місо-суп? От, бачите, така рідина і водорослі. Дуже корисна і в той же час смачна їжа. Так, ложку ми залишаємо. І зараз поставимо мікрохвильовку. Так, ось мій місо-суп. Чик. Все. Підігрівається, будемо їсти місо-суп. Звичайно, от з таким хлібом. От так. Місо-суп вперед. Слабенько його підігрів, але він дуже смачний. Знаєте, в нього такий смак трошки солонувато, гіркуватий. І це додає йому такої справжньості і такої особливості. Мені подобається цей супчик. Але хліб рулить, тому що в ньому є вуглеводи, які допоможуть вам цілий день бути енергійними і зробити багато справ. Сьогодні мені треба зробити багато справ різних. Я думаю, що дещо я зможу зняти на відео. Пока, до зустрічі. Ну що, я готовий, вже поснідав і готовий йти робити багато цікавих справ сьогодні. Але ще хочу показати от свій рюкзак фірми Ortovox. Дуже якісний, класний. Це рюкзак, який зроблений для лижників. Вони чіпляють лижі ось тут, збоку, ось тут, і піднімаються вгори вверх. В ньому велика перевага в тому, що є захист на спину. І коли ти їдеш, можеш впасти, чи хтось тебе в'їхати, то він тебе захищає. Ну, це таке. Я його використовую для міста.
Так, ключі. Ключі в рюкзаку. <laughs> Буду знімати ще раз його для того, щоб взяти ключі і закрити квартиру, сідати в машину і їхати. Ну, побачимось. Так, ось моя крута машина. Відкриваємо її. Ну, не дивіться, що там бардак. Це робочий бардак. Ось задні двері. А тут наші маунтінборди, які їздять зі мною на тренування. От захист, шоломи. Ось шоломи. І ці маунтіни зі мною катаються. Так. Опа. Раз. Рюкзак ставимо. Ну, завожу машину і поїхали. Бувало у вас так, хоча б раз в житті, що ви вийшли з дому і не взяли з собою гаманець. Ну от сьогодні цей день я так захопився зйомками, що забув вдома гаманець, де є гроші, кредитні карточки і так далі. Тому попробую сьогодні викручуватись і робити всі справи без грошей. А конкретно зараз мені треба йти в технагляд міста Тернополя, і от в мене є така карта топографічна, зйомка Савіч Парк території, і нам треба там позначити таку позначку, що немає лівньовки. От зараз я туди йду. Ну, а вас залишаю тут, в машині планшет, і потім, коли я прийду, то продовжуємо знімати і спілкуватися з вами. Ну все, я вже повернувся від технагляду, і що вам хочу сказати? Немає їх, будуть десь перед обідом, тому зараз йду в першу гімназію. Ось тут її видно, вікна цієї гімназії. І буду запрошувати, домовився я вже попередньо з директором, буду запрошувати дітей у спортивну секцію маунтінборду. Як це я роблю? Я зараз, ось тут в мене є маунтінборди в машині, витягую маунтінборд і прямо з ним хожу по класам і запрошую дітей. Назначаю конкретний час прямо на сьогодні, щоб не відтягувати в довгий ящик. Напевно, на другу годину, зараз десять. Діти приходять після уроків, пробують в безкоштовному занятті, що таке маунтінборд, подобається їм, не подобається. Ну і далі вже вони приходять на платні заняття. Все, до зустрічі.
Ну що, я вже зробив оголошення в першій гімназії. Це п'яті шості класи, в гімназії це перші, другі. На два десять і на три десять мають прийти діти. Ну, подивимося, скільки їх буде. І проведемо безкоштовне перше заняття по маунтінбордингу. І що увидимся, так сказати.
And do you think it's a good thing for boys and girls to leave home when they are teenagers? Do you think it's a good thing for boys and girls to leave home when they are teenagers?
Yes, I think it's good for teenagers to live uh, uh, out of the home, to, to leave their homes, uh, even uh, though they are teenagers, because it's help them be more, help them be more uh, um, responsibility, відповідальність, uh, responsible in their life.
To leave their homes? It will help them, yes? To be more uh, okay, uh, responsible. Okay, good. And what's a housewife? What's a housewife?
Так, англійська завершилася, і я йду зараз в поліграфію друкувати флаєра для реклами маунтінбордингу. Ми будемо робити флаєра А три і, верніше, плакати А три, які будемо вісити в школах. Доброго вечора. Зараз я хочу підсумувати день сьогоднішній. На жаль, не було місця на iPad, і тому я не зміг записати відео самого процесу тренування дітей в гімназії, але вони відбулись. два десять перша група дітей було десь більше дванадцяти, і е, на три десять ще десь більше двадцяти дітей прийшли позайматися на перше безкоштовне заняття. Ну, все пройшло чудово, діти задоволені. На завтра я назначив е, тренування на першу годину. Всі, хто поговорять з батьками, і батьки готові будуть оплачувати їм цей тренувальний процес, продовжить його завтра. Ще після цього в мене була зустріч з мамою однієї дитини, яка тренується в гірськолижній школі. Ось, і ну, такі вже інші побутові справи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал е, про маунтінбординг, про е, життя в стилі спорту. І, в принципі, якщо я вам цікавий як особистість, буду радий вашим лайкам і підпискам. До зустрічі наступного разу.